Продовжуємо далі говорити про горох. І наступний сорт у нас астронавт. Він високоврожайний сорт, створений для отримання стабільного результату, навіть у складних погодних умовах. Він належить до середньостиглих сортів, він має потужну кореневу систему та добре переносить короткочасну посуху. Рослини вони середньої висоти, але вони стійкі до вилягання, що дозволяє легко проводити збирання врожаю. Стручки великі, рівномірно заповнені, зерно гладке із високим вмістом білка. Вміст білка становить близько двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотків, що робить сорт цінним для харчових потреб і кормових. Астронавт відзначається стійкістю до хвороб, таких як фузаріоз, аскохітоз, а також добре реагує на інокуляцію та внесення стартових добрив. При правильному догляді урожайність досягає чотирьох з половиною — п'яти тонн. Цей сорт – чудовий вибір для тих, хто хоче отримати якісний посівний матеріал і стабільний прибуток. А сорти гороху, які в нас є в наявності, ви можете переглянути на сайті InterAgrolab точка інфо. А вже те, що вас зацікавило, ви можете звернутися під постом, вказані номера телефонів наших менеджерів, які вас проконсультують з вибору сорту, допоможуть підібрати той, який підходить вашому регіону, і також підібрати систему захисту під ваш горох. Тож запрошуємо до співпраці разом з нами і гарного вам дня або вечора.